Всім гарного і позитивного. Іду вам показати чеську їду, так як я вже тільки давно в Чехії, я знаю чеську якусь робити <laughs> їду. Іду вам показати, а ви в коментарях напишіть, чи вам цікаво, ну, чеська кухня. Та буду вам мало і таку знімати. Показую вам топінку до пива. Поджарюємо хліб, у нас домашній. Ну, в основному вам дадуть купований такий сірий тут у Чехії. Но ми робимо з домашнього, бо ми печемо самі хліб. Коли у нас хліб поджарив, ідемо його намастити чесноком. Хто не любить чеснок, не мастить. Тепер у печило мечемо масло. Ви знаєте, що масло треба метати, бо на маслові їда. А тепер свине м'ясо, нарубане на полосочки. Полосками нарубане свине м'ясо. Коли це м'ясо поджарило маленько, треба бо з двох сторон. Недовго м'ясо жарити. Я знаю, ну, пару минут, три минутки. Коли в нас м'ясо мало поджарило, вже не є сока з м'яса, мечемо паприки. Червоної та й зеленої зараз вержемо. Ну, так, зеленої, червоної. А тепер це найтушить. Треба нам ложку е, барбекю. Май скоріше цибулю мечемо, забыла за неї. Мечемо цибульку. На полукольцями його. Мечемо ложку барбекю. Так, ще одну майже, ще одну. Маленько посолити, попопрянити, чеснок. І подолємо мало бульйоном курячим. Закриваємо кришку. Так, викладаємо гарненько на нашу тарілочку, на наш, на наш хлібчик намащений чесноком, так файно викладаємо. Файно, бо була копичка файна. Треба поправити і не годна одну руку. Тяжко і знімати взагалі. Де мій оператор? Сяк наклали ми. А тепер присиплемо сиром. У мене моцарела. Звісно, треба бо має акуратно, не сяк, має акуратно, і себе треба поскладати, бо то виглядало, бо якийсь вигляд мало. І не кажіть мені, що руками, взагалі, то все я собі чиню його. У нас такого меню не є, у нас українська їда. Його би сте ми тут не приказували зараз в коментарях. І ще мій персти пооблизала, але ж ви не виділи. Вам не дано все видіти. Зараз би сте коментували, коментатори. Йо, сяк. І сяк посипаємо, йдемо пробувати. Називається це топінка. Топінка. І ваша любима рубрика «Свєтка пробує». Ммм. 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 Якое це добре. Ммм.
М. М. Ти же шеф, що ти руками лезеш? Руки мої, хочу їм руками. Вопроси є? М. Всім гарного і позитивного. Жийте так, як хочете. Їжте тим, чим хочете. Все, па. Смачного всім.